Світлана – волонтерка та дружина військового. Згадує, 24 лютого чоловік пішов захищати Україну добровольцем. Вже півтора роки воює на Бахмутському напрямку. Жінка говорить, дуже переживає за свого воїна, але підтримує його рішення.
У нас немає іншого виходу, тому що самий великий страх у кожного українця зараз повинен бути тільки один, що ми побачимо колись оцю тряпку кольорів «Аквафреш» у нас перед очима. Отут у нас в місті, в нашому селі. Я бачила багато деокупованих областей, це страшне. Там руїни і смерть.
До лікарні прийшла на безкоштовне обстеження, яке організували для родин військових. Про акцію «Лікуємо сім'ї героїв» дізналась із Фейсбук.
Ну, мене цікавить опорно-руховий мій <laughs> апарат, тому що волонтерство і війна, вона надає здоров'я. Мене цікавить іменно там кульшові суглоби, коліна, тому що вони вже починають працювати не дуже добре.
Родичів воїнів консультують фахівці різних галузей. Акцію провели, аби нагадати про можливість своєчасного та повного обстеження.
Хлопці, коли виживають, вони кажуть, ми дуже просимо потурбуватись за наші сім'ї. Я вам обіцяю, скрізь, де треба буде здавати аналізи, де треба консультації наших кращих фахівців, вони сьогодні з вами, з нами разом будуть допомагати.
Приймали кардіологи, психотерапевти, ендокринологи, травматологи та нейрохірурги. Медики кажуть, кожен пацієнт може отримати повну діагностику.
Наявний комп'ютерний томограф головного мозку, магнітно-резонансний томограф головного мозку, ультразвукові дослідження, функціональні дослідження, все, що є в арсеналі.
У лікарні наголошують, обстеження і лікування сімей воїнів – не разова акція. Діляться історіями порятунку дружин захисників зі складними випадками хвороб.
Були жінки, дружини, військовослужбовці, пухлини, які викликали порушення зору, так називаємо аденоми гіпофіза, ми оперували трансназальним сучасним доступом, ендоскопічним через ніс. У другої жіночки була невралгія трійчастого нерву, яка супроводжувалася невимовним таким болем в половині обличчя. Ми провели теж складну унікальну операцію під сучасним мікроскопом.
Родичі захисників кажуть, ставленням та допомогою медиків дуже задоволені.
Дуже чудово, мені дуже подобається. Прийшла, зустріли дуже гарно, спитали, як справи, що потрібно. І за ручку прямо по кабінетах лікарі дуже чудові. Запитують все, дуже безпокояться, підтримують навіть.
І немає часу, щоб цим зайнятися. А тут вже є, якщо така акція і така турбота про нас, то я вважаю, що це дуже приємно, і приємно, і корисно.
Також сім'ям військових нагадали про можливість безкоштовного протезування для воїнів. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.